Так, а ну давайте, що у нас буде? Що у нас там? Дзвін, другий дзвін, друзі, другий дзвін. Бля, він був наді мною, я сліпий, не бачив геть. І тепер у нас, власне, що? Відкрилася брама, да, в крепості. В крепості відкрилася брамка. Це що таке, бля? Ага. Це він їх браму відкриває, да? Кошмар який. А цікаво, його можна вбити чи ні? Супер. Плюс ачівочка. Так, ну окей. В дзвін ми вдарили. А куди далі?